Ні для кого не секрет, що звичайний меч у Тіндері може закінчитись побаченням, поцілунком, сексом чи навіть створенням сім'ї, або ж, як у справі, яку розкажу сьогодні, вбивством дівчини учасниками секс-культу, розчленуванням її тіла та розкиданням решток по узбіччях доріг. Свайпайте вправо та сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, зараз ви дивитесь на назавжди двадцятичотирирічну американку Сідні Луф. Сьогоднішня історія саме про неї. Сідні народилась у штаті Небраска в провінційному містечку під назвою Брокен Боу. Її мати Сьюзі працювала вчителькою у класах, де були діти з інвалідністю, а батько Джордж був директором школи. Ще маленькою Сідні стала приділяти багато часу баскетболу та гольфу. І зі слів самої дівчинки, їй подобалось те, чим вона займається, тож всі очікували, що вона пов'яже все своє життя зі спортом, ну, принаймні його дорослу частину. Але не судилось. Справа у тому, що в підлітковому віці в Сідні розвинувся сколіоз, який і став на заваді подальшим тренуванням. А це, зрештою, призвело до тривожно-депресивного розладу, через який вона почала приймати антидепресанти, в яких, дорогенькі, нічого, на відміну від сьогоднішньої історії, страшного немає, якщо вам їх призначив кваліфікований психіатр. По завершенні навчання у школі Сідні мала величезне бажання щось змінити у своєму житті, тож першим ділом зібрала всі свої речі, відкладені з літніх підробіток гроші та з'їхала від батьків. Причому не в сусідній будиночок чи щось таке, а прям впевнено одразу в інше місто – Лінкольн. Там вона швидко знайшла роботу у магазинчику мережі Menards, який здебільшого продає товари для дому. Варто відзначити, що в цей час стосунки Сідні з батьками залишались гарними. Вони підтримували її як могли, продовжували часто бачитися та ще частіше зідзвонюватися. Щоправда, в останніх розмовах по телефону дівчина жалілась на те, що їй не стає краще. Вона знов хотіла щось змінити, але вирішила почати цього разу з чогось менш кардинального, ніж зміна міста. В першу чергу звільнилась та знайшла нову роботу, а в другу зареєструвалась у Тіндері, щоб спробувати знайти когось, з ким можна іноді проводити час і почуватись менш самотньо. Бачите, Сідні, як і більшість людей на землі, потребувала любові та розуміння. І не хотіла весь час бути сама. Профіль дівчина заповнила відповідно до своїх вподобань. Вказала, що шукає не партнера, а партнерку. Ну давайте, накидайте свою думку з цього приводу у коменти, щоби це відео стало більш помітним паном Ютубом. Ну а поки ви пишете, я повертаюсь до історії. Отже, одного осіннього дня дві тисячі сімнадцятого року, гортаючи Тіндер, в Сідні стався меч. Вона вподобала дівчину на ім'я Одрі, довговолосу двадцятип'ятирічну шатенку з привітною усмішкою, і ця симпатія виявилася взаємною. Слово за слово, комплімент за компліментом, емоджі за емоджі, і ось вони вже домовились про перше побачення. Сідні про всяк випадок двічі перепитала нову знайому, чи під час зустрічі та буде сама. На що Одрі відповіла по типу «Так, ми будемо лише вдвох. Тільки ти і я». Тож чотирнадцятого листопада дівчата зустрілись, трошки погуляли, поговорили І закінчили, скажімо так, побачення в квартирі Одрі. Достеменно невідомо, що відбувалося під час самого побачення, але точно щось таке, що сподобалось Сідні, адже нову зустріч дівчата запланували вже на наступний день, п'ятнадцятого листопада. «Готова до побачення», – написала дівчина у Snapchat перед тим, як вийти з дому та відправитись на зустріч із Одрі. п'ятнадцятого листопада близько сьомої вечора Сідні сіла у машину до Одрі і з тих пір більше ні з ким не контактувала. Ніколи. Це її останнє фото та останній допис у соцмережах. В житті. Першими забили на сполох її колеги по роботі, адже дівчина зарекомендувала себе як відповідальна працівниця, яка не пропустила ще жодної зміни без попередження. Їх здивувало те, що Сідні не з'явилася на роботі. Стурбована була також і її мати. Вона знала, що дівчина пішла на побачення і не хотіла її, як то кажуть, чіпати. Просто написала по типу «що ти, як, напиши, чи все окей». Та навіть на наступний день жінка не отримала відповіді, тож звернулася до поліції. сімнадцятого листопада правоохоронці прибули до орендованої квартири Сідні, та нікого там не знайшли. Не помітили вони також ані слідів зламу, ані ознак боротьби. Машина дівчини була припаркована біля будинку у звичайному для неї місці. З незвичайного, що вказувало б на те, що дівчина не ночувала вдома, був хіба що її голодний кіт, адже вона ніколи не забувала погодувати свого улюбленця раніше. Так, саме через цю пухнасту деталь її родичі та друзі переконались, що Сідні щось не так. Точно щось не так. Поліцейські погодилися розпочати пошуки, втім одразу ж зайшли у глухий кут. Останньою, хто бачив Сідні, була її нова знайома Одрі, вийти на яку було для них не так просто. У поліції не було жодної інформації про цю пані. Ані прізвища, ані номера телефону, ані хоча би приблизного місця проживання. На щастя, Сідні мала хороших друзів, особливо Бруклін Маккрістал, яка встановила Tinder і просто почала гортати всі профілі доти, доки не натрапила на ту саму Одрі. Далі свайп вправо, взаємне вподобання з боку Одрі, і ось Бруклін вже має на руках номер телефону тієї, хто ймовірно знає, що трапилося з Сідні. Цікаво, до речі, що до цього не додумались поліцейські. Та як би там не було, вони нарешті отримали хоч якусь інформацію, щоб працювати з нею далі. Отже, перевіривши номер телефону Одрі, з'ясувалося, що насправді Одрі не існує. Це було лише фейковим ім'ям для Тіндеру, а у реальному житті дівчину звати Бейлі Босвелл. Крім того, правоохоронці з'ясували, що востаннє сигнал від телефону зниклої Сідні зафіксували о двадцятій тридцять два п'ятнадцятого листопада. Тобто у день побачення дівчат біля квартири, в якій мешкала Одрі, яка, як ми знаємо, насправді Бейлі. Важливо також додати, що в цій квартирі Одрі слеш Бейлі мешкала не сама. Офіційно помешкання винаймав Обрі Трейл, який був її п'ятдесятиоднорічним партнером. Тож хто ці люди і як вони пов'язані зі зникненням Сідні? А пов'язані вони так, дорогенькі, що в голові не вкладається. Але про все по порядку. Спочатку хочу звернути вашу увагу на ще дещо.
Аби підготувати для вас відео, і цей ролик зокрема, я вивчаю чимало матеріалів, здебільшого англійською мовою. Раніше думав, типу, окей, англійська важлива, але навіщо вона конкретно мені? Ну, це було тоді, коли я ще не знав, наскільки вона допоможе мені робити true crime контент. Рекомендую звернути вашу увагу на онлайн-школу англійської мови Englishdom, адже ніколи не знаєш, коли і де тобі стане у пригоді знання мови. Школа, про яку йде мова, пропонує індивідуальні заняття на інтерактивній онлайн-платформі по відеозв'язку, аби займатися достатньо доступу в інтернет і смартфона чи ноутбука. Графік занять ви повністю підлаштовуєте під себе, як і напрямок навчання, який підберуть в залежності від ваших задач. Особисто мені до вподоби те, що Englishdom дозволяє обрати викладача, який справді надихатиме вас вивчати англійську. А бонусом ви отримаєте розмовні клуби та мобільні додатки, з якими мову вчиш ще швидше. До речі, в описі під цим відео є посилання на швидкий тест, за яким можна перевірити свої знання англійської. Раджу скористатися. А щоб дізнатися, як будуть відбуватися заняття, пройдіть безкоштовний пробний урок, який займе лише двадцять п'ять хвилин. Посилання також під цим відео. Якщо ж вирішите займатися далі, то за промокодом «СТРАШНЕ» отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на цілий курс занять. Дякую і повертаємось до історії зникнення Сідні. Для повноти картини мушу розказати, хто така Бейлі Босвелл та Обрі Трейл. Отже, та сама Одрі з Тіндера, вона ж пані Бейлі Босвелл, була родом з крихітного містечка Леон у штаті Айова. У школі Бейлі захоплювалася бігом та була чи не найспритнішою легкоатлеткою у всьому штаті. За свої досягнення навіть отримала стипендію на навчання у коледжі. Словом, у неї все йшло добре, поки, звісно ж, не стало погано. Адже, знаєте, все мінливе. Ну, на щастя, погане теж. Пізніше мати дівчини припускала, що Бейлі зґвалтували у коледжі, але та ні з ким це не обговорювала і не зверталась ані до поліції, ані до психотерапевта. Також після вступу у коледж Бейлі вийшла заміж за чоловіка, від якого постійно зазнавала фізичного, морального та сексуального насилля. Стосунки всередині цієї новоспеченої родини було важко назвати щасливими, і ніхто не здивувався, коли невдовзі після народження їх малюка обох батьків позбавили прав на опіку. Дитину передали бабці, матері Бейлі, а сама вона кинула чоловіка, розвелася з ним та переїхала жити у нове місто, щоби там почати все спочатку. Після переїзду у нове місто Бейлі першим ділом розмістила оголошення в інтернеті. Щоправда, не про пошук роботи чи квартири, а спонсора. На одному з сайтів знайомств вона прямо написала: «Шукаю свого sugar daddy, цукрового татусика». Саме на це оголошення і відгукнувся Обрі Трейл, чолов'яга з непростим дитинством та багатим кримінальним минулим, без якого вся ця історія була би неможливою. Відомо, що коли Трейлу було два роки, батьки знущалися з нього. Дідусь хлопчика це бачив та забрав його до себе. Але це тривало недовго. Після розлучення зі своїм чоловіком мати Трейла забрала його додому.
Та нове захоплення жінки було нічим не кращим за попереднє. Трейл неодноразово зазнавав насильства і зі сторони відчима. Пізніше його взагалі забрали з сім'ї, і він був змушений постійно переїжджати з одного дитячого закладу до іншого, аж поки не потрапив підлітком у в'язницю. Здебільшого Трейл опинявся в полі зору правоохоронців за дрібні крадіжки, махінації з грошима та порушення правил дорожнього руху. Якщо не враховувати підліткові роки, кримінальна історія Обрі тягнеться з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі сімнадцятого року. Впродовж цього часу Трейл загалом провів за ґратами дев'ять років. Та найцікавіше в історії цього чоловіка і по сумісництву найважливіше в історії, яку я розказую сьогодні, геть не це, а те, що він був засновником секс-культу, центральною фігурою якого був сам. І це лише квіточки, тож реально сідайте зручніше. Трейл називав себе вампіром і запевняв, що вміє, увага, літати і читати думки. Ці, так би мовити, ідеї чоловік поширював серед жінок, яких знаходив в інтернеті та барах. Тих, хто вірив в його історію і приєднувався до культу, Трейл називав своїми відьмами. На початок дві тисячі сімнадцятого року таких відьом було дванадцять, на чолі з так званою королевою, якою була пані Бейлі Босвелл. І, до речі, вона ж займалася подальшим вербуванням нових відьом. Ну, після того, як стала королевою. Крім іншого, кожна з жінок була на утриманні у Трейла і буквально отримувала від нього гроші. Також чоловік обіцяв розібратися з проблемним минулим кожної відьми та помститися кожному кривднику. Та, звісно ж, не все так просто, існували певні правила. По-перше, відьми не повинні були спілкуватися з іншими чоловіками, типу взагалі. По-друге, бути постійно на зв'язку з вампіром і називати його татусиком. Ну а по-третє, лишатися у його квартирі раз на тиждень, щоб він займався з ними сексом, або ж спостерігав, як вони це роблять без нього. Спочатку інших правил не було, але згодом додалося ще одне, але вкрай важливе. Отже, щоби стати членом спільноти, необхідно було вдихнути чийсь останній подих, тобто вбити людину. Зараз перед вами архівні кадри з камер відеоспостереження. На цих, датованих чотирнадцятим листопада дві тисячі сімнадцятого року, Бейлі і Обрі заселяються у готель, що розташований неподалік від місця роботи Сідні. Нагадую, що саме у цей день у дівчат після знайомства у Тіндері і сталося перше побачення. А це п'ятнадцяте листопада, день другого побачення. О десятій двадцять п'ять Бейлі і Обрі прийшли до магазину господарчих товарів. Купили ножівку, майже вісім літрів відбілювача, пилу, сміттєві пакети і канцелярський ніж. Того ж дня, трошки пізніше, Трейл придбав шнур та освіжувач повітря у тому магазині, де працювала Сідні. Ба більше, він навіть перетнувся з нею, але вона не звернула на нього уваги. Ще трохи згодом, вже в іншому місці, Бейлі та Трейл придбали подрібнювач для їжі, а також ще одну пилу та відбілювач. Отже, ще раз, просто щоби не втратити ланцюжок, п'ятнадцятого листопада відбулося побачення Сідні та Бейлі, після якого першу вже ніхто не бачив живих. На наступний день власник будинку, в якому орендував Помешкання Бейлі та Трейл, поскаржився на страшний сморід відбілювача, який доносився з квартири. Запах був настільки сильним, що декого з родини домовласника знудило, а в декого на шкірі проявилися ознаки алергічної реакції, тобто прикиньте, скільки там того відбілювача було. Крім того, Бейлі та Трейл, або ж як вони самі себе називали, королева та вампір, увімкнули кондиціонер. Це було трохи дивно, враховуючи, що лише за пару тижнів мала прийти зима. дев'ятнадцятого листопада до їх помешкання прийшла з перевіркою поліція. Але нікого там не знайшла. Для того, щоб провести обшук, все одно необхідно було отримати ордер, навіть попри те, що квартира була орендованою і домовласник був неподалік. Тож наступного дня вже з ордером поліцейські прийшли до квартири знов і спробували знайти там щось, що зможе вивести їх на слід підозрюваних. Та практично нічого знайти не вдалося. Ось цитата одного з поліцейських. Ми побачили, що частину стін квартири намагалися очистити. Тоді правоохоронці з кількох відомств активно почали пошуки Бейлі Босвелл і Обрі Трейла. Та лише двадцять восьмого листопада вони були офіційно визнані фігурантами у справі про зникнення Сідні Луф. І, о диво, вже наступного дня підозрювані самі дали про себе знати, виклавши відеозвернення у Фейсбуці. Далі ви побачите уривки з цього звернення в оригіналі, але з субтитрами. Тож, якщо лише слухаєте це відео і не знаєте англійську, підсовуйтесь ближче, подивіться на екран для того, щоб нічого не пропустити.
This is Bailey Boswell. I guess y'all also know her as Audrey. But we've spent the last few days watching ourselves being slammed and crucified in the newspapers, and so we thought it was time we had our say. The Lincoln Police Department apparently wants everyone to believe that we're hiding, that we haven't talked to them, that we're avoiding them. You've already crucified us in the newspapers. You've already crucified us on Facebook. You know, in America, I sure thought it was a trial first, but I guess not. You've heard all of this stuff about my criminal history. All true. As far as I know, I'm not wanted for anything. I'm a person of interest, and I'm not really running from anything. I pray for Sydney. I hope she's found soon. I wish the family the best. Uh, I'm sorry that she wasn't with you on Thanksgiving. And that's pretty much all I can say for now.
А ось що заявила пані Босвелл.
I'm Bailey, Audrey on Tinder, and this really isn't about me. This is about Sydney. I met her on a Tuesday. We drove around Lincoln, smoked weed, had a great time. We hit it off. Picked her up the next night at her house. We drove around, <laughs> smoked weed again. I went to take her home, and she asked me to drop her off at a friend's house. So, I mean, I haven't heard from her since.
I just, I guess I just want the family to know that I'm truly sorry and I didn't have anything to do with this, and I hope that Sydney is found very soon. She is a sweet, amazing girl.
Наприкінці цього звернення обидва послали поліцію, ну типу, якнайдалі. І невдовзі опублікували ще одне відео тривалістю одинадцять хвилин. Я вам так своїми словами його зараз перекажу. Ось я, Обрі, я ні від кого не переховуюся. Ось мої очі, зуби, волосся. Це я. Так, я злодій, так, у мене кримінальне минуле, але я нікого не вбивав. Ви всі дістали нас звинувачувати. На диво, це відеозвернення не переконало поліцейських у невинності так званої культової парочки, тож їх пошуки продовжились. тридцятого листопада копам нарешті вдалося вистежити королеву та вампіра. Їх знайшли у мотелі в провінційному Брансоні, штат Міссурі. При собі підозрювані мали мапи, спальні мішки та туристичне взуття. Схоже, все це було частиною їх плану по втечі до Мексики. Також при затриманні в обох вилучили телефони, завдяки яким, точніше інформації, яка на них містилася, вдалося дізнатися дещо цікаве, а саме деталі щодо пересувань парочки. Використовуючи ці дані, після кількох днів досліджень четвертого грудня поліція знайшла чорний сміттєвий пакет на узбіччі траси за кілька годин їзди від будинку, де відбулося побачення Бейлі та Сідні. А вже наступного дня ще тринадцять таких пакетів на значній відстані один від одного. У кожному були частини тіла Сідні, які мали сліди розрізу тонким зубчастим предметом, подібним на пилу чи ножівку, таку, яку раніше купили Трейл і Босвелл. Також пізніше були знайдені речі, які належали Сідні: водійські права, чохол для телефону, бюстгальтер та сорочка, в якій дівчина була на останньому фото, що виклала у Snapchat. Поки тривали пошуки усіх частин тіла та нових доказів, підозрювані вже були за ґратами в очікуванні суду. Спочатку обидва заперечували свою причетність до вбивства, але вже у січні наступного року Обрі Трейл заявив, що хоче визнати себе відповідальним за смерть Сідні. Але зовсім скоро поточнив, що дівчина загинула випадково під час третього побачення з Бейлі, і попросив себе стратити. Саме так, не про те, щоб його відпустили, а про те, щоб стратили. Далі пряма цитата. «Життя за життя. Такі правила в моєму світі». Ще в одному зізнанні Трейл стверджував, що він, Бейлі та Сідні фантазували про секс утрьох, і що конкретно це була фантазія про те, як він її придушує. Сідні. На ділі все трошки вийшло з-під контролю, тож він випадково задушив її до смерті. У наступному зізнанні Трейл відмовився від деяких попередніх слів, стверджуючи, що жодних фантазій, власне, самого сексу втрьох не було. Але продовжував казати, що саме він, але випадково задушив Сідні. Зі слів затриманого, справа в тому, що він займався зйомкою відвертих фільмів на продаж. Мовляв, це була його робота, за яку і він, і ті, хто займався цим з ним, отримували гроші. З-поміж так званих працівниць, за версією Трейла, була і Сідні Луф, яка сама погодилася на підробіток. Ось цитата Трейла. «У ніч, коли Сідні померла, було багато сексу, зокрема з удушенням. Все не мало зайти настільки далеко. Але зайшло». Та тут така справа, що жоднісіньких підтверджень словам чоловіка Не було. І зрештою, одинадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого Босвелл і Трейлу висунули звинувачення у вбивстві та неналежній утилізації людських останків. Згодом прокуратура заявила, що вимагатиме смертної кари для обох. Майже те, чого хотів Трейл. У ході судового процесу, який тривав не один рік, він навіть спробував сам вкоротити собі віку, кричав, що Босвелл невинна, і проклинав усіх довкола. У цей період, до речі, Еф Бе Ер виявило, що Босвелл і Трейл листувалися шифрами. У засекречених повідомленнях чоловік казав Босвелл, що саме і як вона має казати на суді. Вбивця він, а вона примусова учасниця вбивства. Судовий процес трошки затягувався через складність вивчення доказів. Зокрема, труднощів додавав той факт, що так і не вдалося знайти інструменти, якими розчленували тіло. Також було неможливо розпізнати, кому саме належали відбитки на знайдених речах жертви. Хоча працівники готелю, де зупинялися Бейлі з Трейлом, та працівники магазину, де вони купляли набірчик «все для вбивства», скажімо так. Коротше, всі вони давали однозначні свідчення, які говорили про те, що пара точно готувалася до цього злочину. Проти підозрюваних грали також чеки, відео з камер спостереження та місце знаходження телефонів, яке вдалося відстежити за допомогою веж стільникового зв'язку. Аби донести до суду та присяжних важкість злочину, у суді також свідчили й деякі жінки, які свого часу були відьмами, і сповідали культ, запропонований Трейлом. Вони розповіли, що королева і вампір обговорювали, як будуть катувати і вбивати жінок. Не конкретно Сідні, але такі розмови були. Вони хотіли зафільмувати це все і отримати мільйонні прибутки за відео. Після того, як Трейл зізнався у вбивстві, захист намагався виставити все як випадковість та помилку. Чоловіка описували як людину зі злиденним і проблемним дитинством, а також того, хто допомагає поліції відновити правосуддя. Ба більше, адвокат казав, що Сідні сама шукала втілення своїх фантазій у життя, адже на її комп'ютері знайшли мем з зображенням жорсткого сексу та удушення. Адвокат також не забув згадати і про травматичне дитинство пані Босвелл, підкресливши, що під час вбивства Сідні саме Трейл маніпулював нею. Зрештою, все це зводилося до одного. Захист намагався зробити так, аби не було смертної кари для обох. Але, скажімо так, трошки не вийшло. Прокурори під час засідань продемонстрували близько півсотні фото померлої Сідні. Після побачених фото закатованої дівчини та її відрізаної голови, присяжним знадобилося лише кілька годин, аби винести вирок Трейлу. У дві тисячі двадцять першому році його засудили до смертної кари через ін'єкцію. Бейлі ж отримала лише довічне ув'язнення, адже її дії не відповідали поняттю виняткової розбещеності, яке необхідне для застосування смертної кари у штаті Небраска. До речі, у лютому цього року Бейлі подала апеляцію, яка вимагає скасувати довічне, посилаючись, зокрема, на те, що присяжним під час судового процесу показали забагато фото з місць злочину. Чи досягне дівчина свого?
Побачимо згодом. Наразі суд розглядає цю справу. Що ж стосується Сідні Луф, то її тіло поховали одинадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого. Сім'я провела закритий похорон у лютеранській церкві, яку раніше неодноразово відвідувала дівчина. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, ви найкращі. Не треба, звісно ж, параноїтись і всюди бачити небезпеку, але, як мінімум, варто цінувати своє життя та не бути легковажними. Пам'ятайте про це. Також хочу нагадати, що спонсори на Buymeacoffee та офіційні спонсори на YouTube, якими можна стати всього від десяти гривень на місяць, часто можуть побачити новий випуск як мінімум за декілька днів до його виходу. Оформивши підписку, ви суттєво вплинете на розвиток цього каналу. Дякую всім, хто вже це зробив. З вами був Саня, побачимось вже скоро, дуже скоро. А поки подивіться ось це відео або ось це. Вони теж класні. Все, всіх обійняв, всім цьому.